Всім привіт! Хочу поділитися, для мене новинка, може, і для вас новинка, може, я просто сліпий чи неуважний, але буквально на днях я замітив знак, може, він новий, а може, він давно стояв, тільки я просто його не замічав. Я дуже любив зупинятися біля РЕСу, там є таке одне місце, ну, одних дві машини можна зупинитися при дорозі. А недавно тут їду, а бачу, а тут значок стоїть. А тут стоїть значок. Майте на увазі, <laughs> хто мав таку саму привичку, як я. Бачите, от вам значок. Мені здається, його раніше там не було. Або я був неуважний, не знаю. Отака ситуація, так що майте на увазі, оце вже тут, ну, звичайна справа, тут місток, сюди-туди, вузьке місце. А от тут чуть далі, ширше місце, дві машини ставало. А виявляється, о, нарушаєм. Ну, його справа. Дядько на такій машині грошей має багато на штраф. То його справа, звісно. От. Тобто, щоб приїхати в РЕС щось там порішати, треба заїхати на отаку парковку з такими офігенними ямками. Все, бувайте здоровенькі, йду нарешті я в РЕС. Понесу лічно їм показники на блюдечку в бухгалтерію, а потім ще ввечері в тому, і в інтернет тому попробую подати. Ну і треба буде слідкувати, щоб не було таких, як раніше в мене, накладок. Все, бувайте здорові, вирубайся.